Період з лютого по квітень дві тисячі двадцять п'ятого року військовослужбовці загону спеціальної розвідки військово-морських сил «Янголи» провели ряд успішних евакуаційних операцій. Об'єктами операцій були члени сімей військовослужбовців Збройних сил України, які знаходилися на тимчасово підконтрольних ворогові територіях України під жорстким контролем Ф С Б та окупаційної армії. Їх евакуація була питанням життя та смерті. Завдяки своєчасно вжитим заходам із планування та постійній готовності до виконання, «Янголи» евакуювали шістьох людей. Серед врятованих – матір командира тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти, яку незаконно затримали та утримували в неволі представники Ф С Б. Також «Янголи» евакуювали матір оборонця Азовсталі. Раніше з тимчасово окупованої території вдалося вивезти його батька. Майже одночасно були евакуйовані рідні трьох офіцерів морської піхоти. Дві жінки та чоловік потрапили в поле зору так званого Ф С Б, але «Янголи» випередили окупантів та завадили їх планам.
Дякую за порятунок мами. Ви робите правильну справу. Дай Бог вам здоров'я.
Ще одним евакуйованим став юнак. Його матір працює в Херсонській О В А та має доступ до державної таємниці, через що на нього тиснули окупанти та погрожували службою в російській армії.
Ми дуже хочемо подякувати хлопцям, які допомогли мені повернути мого сина. Я неймовірно щаслива, що він біля мене, бо ми цивільні полонені і вся наша родина була в полоні. Дитина моя весь час віддавалася тортурам. Ми були в одній котівні на теплоенергетиків три. Я була вимушена слухати, як катують мою дитину, а потім нас розлучили, і ми не бачилися більше ніж два з половиною роки.
За час свого існування «Янголи» провели десятки успішних операцій та евакуювали понад вісімдесят людей. І ми на цьому не зупинимось, бо вірність завжди для нас не просто слова. Вітаємо в Україні. Добрий вечір.